Усім привіт! Нарешті я вирішила робити пиріжки з картоплею. Відварила картоплю, вона остиває. Продублюю я все ж таки тісто. Якщо буду щось забувати, не те казати, що треба, гаряченька водичка. Ви мене поправляйте, у мене такий тиск піднявся, чи це на погоду, чи я не знаю, напилась тих ліків, як ото чумна. Чумна, зла, щось мене викручує, щось мене кидає. А пиріжків-то я хочу. Пиріжків-то я хочу зробити же ж і так хочу. Фух, Коля втік від мене. Сказав, як стемніє, може, вернеться. Літр водички, десь столова ложка цукру. Пів столової ложки сіль. Дріжджі, мабуть, 50 грамів. Та не буду я різати їх, бо зараз поріжу все. Все на світі поріжу. Ну, багато раз я вже показувала. Півпачки. Трохи більше відкололося, ось, чим півпачки. І добре буде. Отак. Перемішаю. Тісто. Взагалі не треба знімати відео і щось там розповідати, питатися показувати, бо це я знаю, що я так буду тормозити, я так буду це ж гальмувати, молоть Бог зна що таке. Ну, то вже ладно, вибачайте. Виправляйте мене. Поставте на паузу, напишіть мені, що я там казала не так. Бо щось з такою погодою світило, світило сонечко, опять захмарилося. Ну, наче дощів нема, ну так холодно стало. Таке щось ото. Незрозуміло, що твориться. Мука. Мука просіяна.
Аж шипить. Як мука отак от. Добре. Буду показувати все, не зупинять. Ну, по-перше, мені бігать стійка стоїть. Ви стоїте на стійці. Я вас туди поставила. І наблюдаєте за мною. Бігать туди-сюди. Не хочу. По-друге, ну, щоб питань не було, як що, за чим робити. Я все роблю при вас, все показую. Тісто робить дрожжеве. Хто боїться, не бійтеся, нема нічого в ньому. Мені проще робити дрожжеве тісто, чим на кефірі. От, чесно, на кефірі, на сироватці я не вмію робити. Ні коржики, ну ці ж ліпьошки, ні пиріжки, ні оладушки. Я не вмію взагалі на ньому робити. А от дрожжеве, на дрожжевому я що хочете зроблю. Тісті. Досить, мабуть. І все, досить. Щоб не було воно забите. Вимішую. Ні, не досить. Мало. Мало. Нічого собі, це я, наче ж, як завжди. Наче й небагато. Я замахаюся їх тут ліпити. Ще я сама буду і ліпити, і смажити, то я хоч ліпила, Коля та смажив. А це я сам і все буду робити. Вони всі кинули і всі втекли від мене. Сказали, що я злюка, больна на голову.
Вони зі мною не розмовляють. І поки в мене не пройдуть гицики, вони додому не повернуться. Отак. Дитина принесла, воно Кристина мені тюльпанів подарила, чмокнула в щоку і смоталася. Принесла з цибульками. Цибульки я поставила. І так, головне, обережно, гарненько завернуті у кульочок, у два кульочка, що мене беруть смутні сомнення, що або вона в когось попросила для мене, щоб їй хтось викопав, або хтось дивиться канал, ну, з нашого села і бачив, що я хотіла такі тюльпани, і іменно таких, як у мене немає, як я хотіла, по одній штучці викопані, обережно в кульочок завернуті. І це ж вона принесла мені. Ну нічого не сказала. Кажу, це хтось тобі дав? Ні. Ну, якщо хтось її передав нею, там дав, то дякую. Мені такі тюльпанчики подобаються. Я положила цибульку, просохне і висадю восени потім. Так. Трохи олійки. І вже вимішуємо гарненько з олійкою. Нічого складного взагалі. Ні опари, не вистоюватися з ним не треба. Нічого. Замісили в тепленькій водичці. І поки ви зараз тут прибираєте миски, оце після себе помиєте, підготуєте, де ви будете їх ліпити, тісто вже підійде. Вже можете починати робити, ліпити пиріжки і смажити. Головне гарно вимішати. Надіюсь, ви поняли. Я не зупиняла. Спеціально зробила таке довге, щоб ви бачили, скільки воно по часу робиться, як воно що робиться.
Ось так. Все. Тісто готове. Отаке воно у вас трохи липнуть, м'ягеньке повинно бути. Бачите? Воно живе. Ще трошки. Тісто повинно бути живе у вас прямо. Це одне тісто в мене йде на пиріжки, на біляши, на хліб, на все, що завгодно. Навіть плюшки. Тільки додаєте сахарку і ванільного. Ну, цукру додаєте і ванільного цукру додаєте. Так, як вам там хочеться, солодко чи трохи солодко. Ну, в тісто на плюшки геть трішки, там буквально пару столових ложок цукру. Ви ж плюшки посипаєте зверху цукром. А так тісто таке саме. Так, підготувала я місце, де я буду з ними. Це б там можна було б за столом сісти. Ну, не хочу бігати через всю кухню. Ладно, вже буду тут маститися. Так холодно, такий вітер, так противно на вулиці. Так. Так. А тут уже зараз піде швиденько. Раз, два, та й готово. Я не розкачую тісто на пиріжки. Так, кнопа. Десь там ходить по двору. Тут уже все швиденько. Картопля ще гаряча.
І все. Перший пішов. Куди пішов, не знаю, ну кудись пішов. І так далі. Раз, два. Можна було б це зробити в прямому ефірі. Ну, по-перше, я б не змогла читати, що ви пишете. А по-друге, нам треба, мабуть, купляти новий роутер, бо наш роутер не дістає сюди інтернет. Не добиває. В прошлому році ловив аж Бог зна куди, і на дорогу ловив, і ловив добре роутер. І тут можна було в інтернеті дивитися все, що хочеш в літній кухні, і кіно, і фільми, і все. А в цьому році щось. Ні, я питала, кажу, це що, кажу, нам урізали швидкість інтернету. А Нікіта пробивав якось там, ну, дивився, яка у нас там швидкість, щось там вимірює, якась програма чи щось таке. Ну, я не розумію, не буду брехати, як воно що. О, та казав, що ні, так і є 100 мегабіт. А балакала з Марінкою, а вона каже, роутер може. Просто чи сідати, чи щось таке, то треба новий роутер купляти. Погано, що це як дундук тут в цій літній кухні. Я ото колонку включаю з музикою і танцюю. Так, ну я думаю, що ви зрозуміли як. Я зараз трохи наліплю і почну смажити. Буду потрохи смажити те, що наліпила, а те доліплювати. І так ото сам один. Так. Дивіться, залишився кусінчик тіста, поки я ліпила, а він аж де? Аж ото, дивіться, це він так підходить. Поки я ті ліплю, це вже підходить. Тісто аж пузириться, глянь таке. М'ягусіньке, м'ягусіньке. Це кусінчик зараз уже доліплюю. Я вирішила туди на стіл переносити їх, наліпити, а потім стоять уже та смажити всі.
Так що. Так, все, я переліпила пиріжечки. Олійка у мене, я так думаю, що вже поприбирала. Можна починати смажити. Розбила кільцеву лампу свою. Що поробиш? Ну, Нікіта там, ну, як розбила, отбила з кріплення. Настільки, коли кріпиться, отбила я це кріплення. Нікіта заклеїв суперклеєм, но на стійку я тепер боюсь її вкручувати. Лампу цю. О. Повішала трохи, щоб світліше було, світло тут було. О, так. Ось скільки в мене вийшло пиріжечків. Дивіться, які пухкі, такі м'ягусінькі пиріжечки. І ці гарячі дуже, тільки зняла. Так що все смачного. Нарешті я до них дібралася, нарешті я їх зробила, посмажила, ще й сама. Це взагалі це щось. Один сам, один на кухні. І ліпив, і смажив. <laughs> Так що все, смачного. Вам також смачного. Всім до наступного відео. Пока-пока.